Все, пізда, блядь. Я думаю, що да. Шо ти? Сьогодні запускаємо двигун вперше за півроку. Мені прийшли вже всі абсолютно запчастини. Частина з них, ті, що стосуються передньої вилки та заднього амортизатора, пішли до Артема, який ремонтує, значить, всі ці деталі для мене. Ну, а решта у мене. Так що сьогодні нам потрібно встановити новий поршень, зібрати мотор, підключити всю електрику та завести. Для чого? Для того, щоб я вже був абсолютно впевнений, що з моторкою все добре, все класно, і спокійно собі чекати, поки прийдуть інші запчастини, тобто пір'я та задній амортизатор, все це зібрати і виїхати нарешті на першу катку, точніше на обкатку двигуна ось цієї сучки. Ну що, друзі, я дочекався запчастин на бету, вони прийшли. Давайте подивимось, що у нас тут такого цікавого. Тут, до речі, повинні бути ще й подаруночки якісь. Так, починаємо розпаковку. Це у нас прокладки на циліндр зверху. Це під, під е, також прокладочки. Хорошо. Це теж під циліндр, але знизу. Оригінальна пружина на підніжку, бо в мене, вон, бачите, там нема пружини. Спиці. Да, це дуже важлива штука. Замок е, ціпка. Так, ох, ніфіга собі. Ого, вона така прям дебела. Короче, це ця ловушка ланцюга. Ну така добротна, слухайте. Прям нічого собі, яка добротна. О, там ще й з болтами своїми. Так, клас, ще й інструкція з експлуатації є. О, ну слухайте, оце дебела, нічого собі. Клас. І виглядає дуже класно. Поліспортовська. Добре. Це в нас е, два кільця на резонатор. Так, у мене ще по бороді пішов ось такий от гідратор на моєму рюкзаку, рюкзаку Літ. Тож купив собі новенький гідратор. Ще, значить, що я собі взяв? Це у нас тягачка на сраку мотоцикла.
Ось така от Blackbirdовська. О, тут теж свої кріплення. От така от тягачечка, щоб можна було нормально тягати мотоцикл за жопу. Спереду в мене є, а позаду в мене немає. Тож позаду тепер буде. До гонки буду готовий. Це значить підшипник новий під цей, під шатун. Там, де шатун з'єднується з поршнем зверху. Новий поршень. Vertex. Розмір сімдесят один дев'яносто п'ять, тобто А. Так, значить, з цими скільцями, з пальцем. І от такий от новий красунчик. О, це вже якісь подаруночки пішли. Опа, брелок Кенда. Прикольний брелочок. Ну, він мені не дуже потрібний, тож я думаю, ми якось, може, розіграємо його. Так, ще один якийсь брелок Кенда. Це, мабуть... О, клас! Це рулетка, офігеть. А, наскільки тут? На метр, мабуть. Оп-оп-оп. Да, на метр. Клас. Клас. Оце прикольна штука. Оце, до речі, прям клас. Єдине... А, а, це отак. Ага. Слухай, то це мені прям, прям офігенно сподобалось. Клас. Дякую. Так, що тут у мене ще? А, ручка Кенда. Опаньки! А що це у нас таке гарне? Опа. Так, це записник, я так розумію. Кендовський. О, та ти що? Та ти що? Та ти що? Це буде, мабуть, сервіс книжка для моторки. Наклейки Кенда. І ще наклейки Кенда. Йоханий бабай. І ще наклейки Кенда, тільки вже, коротше, з блістяшками. Оце я ще замовляв собі, значить, нові перчатки. Бо в мене всі вже розлізлися, а це я в цих поїду на гонку. Ой, красота. Ой, красота. Та ти що? А? А? Клас. Футболка. Розмір L, тобто мій. Кенда. Just Ride. Клас. Так, і...
І, а вже ж, кепка. Ого, кепка Кенда. О, о, це в ній якраз треба сервіс робити моторки в цій. Так, ну ось і все. Насправді я вже трошки попрацював без вас, встановив поршень і навіть циліндр вже встановив, але вирішив його розібрати знову для того, щоб перевірити, чи правильно я встановив кільця. Адже кільця треба встановлювати обов'язково. Отут є буковка N на кільцях. Вони абсолютно однакові, ці кільця можна встановлювати у будь-якому порядку, але буква N повинна дивитися уверх. Он ви можете побачити букву N на кільці, от вона повинна дивитися якраз наверх. А також звертайте увагу на те, що ось цей от трикутник на поршні, він повинен дивитися в сторону переднього колеса. Тож дивіться, не поставте поршень неправильною стороною. Так, тепер цікава штука. Треба поставити оці от е- кільця. Але вони просто так не стануть. Чого не стануть? Тому що отак от ми ставимо одне, і воно одразу виходить із пазіка. Те ж саме буде і з цим. Ми його ставимо. Ставимо, але ми не встигнемо кришку поставити зверху. Тому що тільки ми прибираємо, хопа, все, воно ось виходить із пазіка. Тому беремо і обережно, обережно розтягуємо ці штуки. Головне, не переборщіть. І швидесенько ставимо, поки воно ще розтягнуто. Так. Єсть, і швидко ставимо зверху кришку. Одразу трошки накрутимо, щоб воно там ніяк не змістилося. Так, до речі, також замінив оцей от підшипник. Його ще треба було замінити минулого разу, але я щось провтикав. А тут дивіться, яка штука. Оці от гайки нам потрібно закрутити е, з відповідним моментом. Да? Для цього у нас є динамічний, динамометричний ключ. Але туди, ну, ніяк, ніяк ми не дістанемось. Тож, оці ще зможу я закрутити, а оцей прийдеться все-таки на глаз закручувати руками. Ну, приблизно з таким самим а, значить, зусиллям, як і тут. У мене іншого виходу немає. Значить, це треба робити з зусиллям тридцять ньютон на метр.
Нормально. Нормально. Що стосується болтів голови, то їх потрібно закручувати у два проходи. Перший проход п'ятнадцять ньютон на метрів, значить другий двадцять сім. Робимо затяжку крест-накрест. Так, і тепер двадцять сім. Блять! Все, пізда, блять. Я думаю, що да. Коротше, в мене тільки що чуть інфаркт не стався. Прокручував головку. Отут от. На голові. І вона прокрутилася. Я думаю, ну все, блядь, пізда. Зірвало різьбу. Інший болт. Блядь, знову зірвало різьбу. Я вже думаю, ну все. Повна жопа. А виявилось, що я взяв головку на тринадцять, бляха-муха. А там на дванадцять, і воно просто просковзнуло тут. Фух, нормально все затягнулося, слава Богу. Слава Богу. Капець. Ого. Угу. Так, двигун ми е, зібрали. Тепер нам потрібно перевірити обов'язково, чи не чіпляє поршень кришку. Для цього ми ставимо на передачу, крутимо заднє колесо і слухаємо, чи не бахає щось в двигуні. Так. Хорошо. Так, ну наче все нормально. Не чую я ніяких а, звуків, яких там не, по, не повинно бути. Фух, так, заливаємо охлажд... охолоджуючу рідину, підключаємо все і намагаємось запустити двигун. Я тут уже трошки попідключав усе, наче все нормально, все підключив, все є. Зараз підключаємо А, значить, батарею. Так, що написано в мануалі, до речі, щодо батареї, що спочатку треба підключати саме плюс, а вже потім мінус. І причому це прям strongly recommended. Не знаю, в чому справа. Але от така от рекомендація прям. Так, що у нас з батареєю? Чомусь, коротше, я її заряджаю, заряджаю, а вона full мені так і не показує. Показує постійно. Може, вона вже... То його? Що, перший запуск. Зараз тільки. Опа. Єсть, пішло, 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 пішло. Ну що, друзі, перший запис моторки. Все підключено. Фух. Ну давай спробуємо. Так, щось не дуже, він навіть не прокрутив. Не хоче б навіть прокрутити. Бляха-муха, який перший запуск моторки, блядь? Який нахуй перший запуск? Я ж навіть трубу не поставив. Поставив глушак уже, все чітко. Спробуємо завести. О! Так, почекаємо, що у нас тут показує. Опа, показує, що у нас акумулятор сівший в сраку. Так, схоже, що акумулятор цей вже здох. Ладно, в мене є ще один. Так, поставив інший акумулятор. Пробуємо на іншому акумуляторі. А цей взагалі дохлий. Клас. Заряду дав. Тепер треба завести. Бляха, не вистачає заряду акумулятора. О! Це вже щось було. Ну що ти, зрозумів, чого моторка не заводиться? Якщо так, то пиши в коментарях, чому, і буде тобі плюс десять до кмітливості. А для тих, хто не зрозумів, пояснюю. Ваня механік вісімдесятого левелу, тому що не зняв заглушку у фільтрбоксі. Що в нас тут? Трошки, типа підзарядився, бачите, майже повний. Нічого не зрозуміло.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Боже, як приємно було після півроку простою знову вдихнути повітря, насичене вихлопом два Т мотору. А який звук – насолода для вух. Що ж, з мотором все гаразд, можна спокійно збирати моторку далі. Мені вже прийшла вилка і задній амортизатор, тож ще один ударний день і моторка буде готова до виїзду. А коли ти вже вдихнув вихлопних газів, то дуже важко втриматись, щоб не виїхати навіть без колес. Якщо все піде по маслу, то я навіть встигну виїхати на три тренування перед змаганнями. Нагадую, що ми їдемо на гонку Reverse Cup двадцять сьомого та двадцять восьмого травня у Рокитному. Нам там обіцяють найепічніший старт для лайтів та взагалі крутезне змагання, тож контенту буде вдосталь.